Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні буду показувати вам акції магазину «Аврора» з 19 по 25 лютого. Запрошую до перегляду. Подовжувач електричний штепсельний 3 метри 77 гривень. Нічник LED мережевий ведмедик 49 гривень. Ліхтар світлодіодний на батарейках 29 гривень. Нічник портативний 55 гривень. 46 гривень набір горщиків для розсади торф'яних 10 штук в упаковці. 4 гривні насіння капусти зимової. 5 гривень насіння квітів майори. Насіння квітів гвоздика 5 гривень. 14 гривень насіння квасолі. 9 гривень насіння суниці. Барон Солемахер. 19 гривень паста шоколадна, фундук з хлібними паличками. 74 гривні паста шоколадна Міленіум Вері Пері з фундуком. 9 гривень сік Добрий ранок, яблучно-полуничний 200 мл. Халва соняшникова 19 гривень 200 грам. Халва соняшникова ванільна 210 грам 20 гривень. 42 гривні цикорій розчинний. 39 гривень кава мелена Еліт Форт 100 грам. 169 гривень кава розчинна Ле Кафе Голд 200 грам.
Кава розчинна сублімована Ле Кафе 64 гривні, 80 грам. Кава розчинна Якобс 100 грам 99 гривень. Чай чорний 100 пакетиків 44 гривні. 55 гривень чай чорний 100 пакетиків, міцний. Чай «Три слона» 15 гривень. Кукурудза цукрова консервована 37 гривень. 69 гривень форма силіконова для випікання хліба. 77 гривень форма силіконова кругла для випікання. 69 гривень форма для випікання кексів 9 штук. Вермішель Мівіна грибна 12 гривень. 9 гривень приправа пекельний перець чорний мелений 20 грам.
Закуплятися на розсаду.
49 гривень шумівка кухонна металева.
Правда, що навіть одна гривня може підтримати наших захисників?
Так, синку, можемо зробити це просто зараз, бо ми ж в Аврорі.
Правда? А я...
44 гривні лопатка кухонна металева.
Акційного товару Аврора перераховує 1 гривню у благодійний фонд «Репауер» для відновлення військових медиків.
39 гривень ложка кухонна металева.
Звісно, синку, акція діє до 25 лютого, тож багато всього встигнемо купити.
Колекційні машинки Технодрайв.
Ситечко щипці 18 гривень.
Купуй машинки та бери участь. Юнайтед 24 на відбудову домівок
Ситечко з ручкою 34 гривні.
Україну разом. Подробиці на Аврора UA.
В батарейці наша сила.
119 гривень сокира кухонна металева.
Хочеш подивитися, що всередині уточнити, як щось обміняти?
109 гривень ще ось така сокира.
Телефонуй на гарячу лінію Аврори. Пам'ятай 0800 30 00 6.
Виделка столова 22 гривні без візерунку.
Аврора працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Ложка столова без візерунку 22 гривні. Дошка кухонна обробна 29 гривень.
Блюдо скляне овальне 77 гривень. Чашка скляна гора 84 гривні. Чайник металевий зі свистком 279 гривень. Тарілка фарфорова фігурна бірюзова 77 гривень. Друшляк металевий 99 гривень, діаметр 28 см. 49 гривень фляга металева 140 мл. 29 гривень чашка металева. 64 гривні набір посуду дитячого. Набір свічок для торта серця 4 штуки в упаковці 17 гривень. Брелок для ключів порося на шнурочку 27 гривень. Набір прищіпок декоративних 34 гривні. Свічка для торта цифра в асортименті 9 гривень. Підвіска для авто символ України 17 гривень. Ємність для сипучих продуктів пластикова з кришкою 1,5 літри 24 гривні. Кришки різних кольорів. Шкарпетки сліди жіночі 24 гривні.
Такі хрумкі та смачні. В чому секрет? У рецепті? Та ні, в Аврорі.
19 гривень килимок для холодильника.
10% від продажу ми передамо через United 24 на відбудову домівок, зруйнованих війною.
Кольори в асортименті.
Відбудуємо Україну.
Підставка для зубних щіток пластикова 29 гривень.
Там інші відвідувачі Аврори легко його знайдуть. А коли передумаєш купувати вже біля каси, то залишай товар касиру. Наші працівники повернуть товар на полицю самостійно.
Футляр для зубної щітки та пасти 19 гривень.
Дякуємо за розуміння та допомогу. Коли гарячі лінії на avrora.ua або запам'ятай 0800 30 00 6.
Різні кольори. Шнур капроновий плетений 10 метрів 22 гривні. Набір прищіпок 39 гривень пластикових. Серветка для підлоги 29 гривень 50 на 60 см.
Набір губок кухонних 5 штук у упаковці 15 гривень. Пінцет для брів в асортименті 14 гривень. 42 гривні бальзам тонуючий Форте Віта. Кольори в асортименті. 72 гривні шампунь для волосся чоловічий Think Barbers 400 мл. 82 гривні гель для душу Think Barbers 500 мл. 59 гривень гель-шампунь Coolman. Шампунь гель для душу чоловічий Sport Star. Гель для душу Фа 119 гривень 400 мл. 29 гривень качечка кряка. Шампунь дитячий. 32 гривні шампунь-кондиціонер Шик. Також дитячий. 39 гривень шампунь Фітолінія. Гель для душу Алівера 19 гривень. 49 гривень бальзам маска для волосся. Спрей для волосся Доктор Санте 64 гривні. Бальзам кондиціонер для волосся 52 гривні. Профікер. Шампунь Профікер 77 гривень. 14 гривень щітка для очищення обличчя з ручкою. 39 гривень набір спонжів для макіяжу. Пряжа 100 грам мотанка 50 грам, тобто в асортименті кольори 29 гривень. Станок для гоління 39 гривень. Різні кольори. Мило рідке 15 гривень. La Future. 32 гривні крем-мило.
24 гривні мило туалетне Сейфгард тверде. 27 гривень мило Бянка. Колготи жіночі 69 гривень 120 ден. На цьому сьогодні прощаюсь. На все добре вам. Бажаю здоров'я і миру. Дякую за підписки. Коментуйте, будь ласка, мої відео, підписуйтесь на канал. Я вам за це щиро вдячна. До зустрічі у наступних відео.